Трейдинг — це лохотрон. Трейдинг — це скам, трейдинг — це казино. Бля, ну хто буде в двадцять п'ятому році ставити ставки лонг або шорт? Ви серйозно? Головна в- проблема в тому, що більшість людей думають, наче вони особливі, можуть заробити. Відкрийте свій телефон зараз і напишіть в гуглі, скільки трейдерів заробляють в середньому. Ви побачите, п'ять відсотків заробляють, ще п'ять відсотків не заробляють і дев'яносто відсотків втрачають усе. Мать його, усе. Вас обманюють. Ютуби, ютуб шорти, тіктоки, телеграми, інстаграми, всі показують це. Типу, поставив біток ось сюди і все, і заробив. І там дуже все легко, дуже все швидко, переходьте в мій телеграм-канал. Ну так воно не працює. Одна, одна ставка може спрацювати, а якщо ти три місяці так будеш робити, ти втратиш. Я поясню чому. Слухай мене, одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прямо зараз відкриваєш свій телефон, порнофон свій, відкриваєш Binance, заходиш на одинадцяте жовтня на будь-який графік альткоїна і дивишся, там була червона свіча, коли будь-який альткоін щось коштував, впав майже до нуля або там до якихось мізерних цін і піднявся за п'ятнадцять хвилин. Що це? Це маніпуляція. Справа в тому, що такі обвали неможливо прогнозувати. Будь-який технічний аналіз, smart money, порномані, хуяні, майамі. В тебе, скоріш за все, є трейдер, якому ти довіряєш. Ну, скоріш за все, він є. Подивись, що цей трейдер робив одинадцятого жовтня. Якщо там була ставка, його або ліквідувало, або він в стоп. Що це означає? Що навіть досвідчені люди, яким начебто можна довіряти, не можуть прогнозувати ліквідацію. І виходить, що навіть найкрутіші досвідчені трейдери на Ютубі втрачають кошти.